Некорисно хвалитись мені, бо я прийду до ведіння об'явлень Господніх. Я знаю чоловіка в Христі, що він 14 років тому, чи в тілі не знаю, чи без тіла не знаю. Знає Бог був узятий до третього неба. І чоловіка я знаю такого, чи в тілі, чи без тіла не знаю, знає Бог, що до раю був узятий. І чув він слова невимовні, що не можна людині їх висловити. Отаким похвалюся, а собою хвалитись не буду, хіба тільки своїми немечами. Бо коли я захочу хвалитись, то безумний не буду, бо правду казатиму. Але стримуюсь я, щоб про мене хто більш не подумав, ніж бачить у мені або чує від мене. А щоб я через прибагато об'явлень не величався, то дано мені в тіло колючку. Посланця сатани, щоб бив в обличчя мене, щоб я не величався. Про нього тричі благав я Господа, щоб він відступився від мене і сказав він мені, досить тобі, моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож краще я буду хвалити своїми немочами, щоб сила Христова. Вселилася в мене, тому любу мені перебувати в недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, в утисках через Христа, коли бо я слабий, тоді я сильний. Хвалячися, я став нерозумний. До того мене ви примусили. Бо хвалити мене мали б ви, бо ні в чому я не залишився позад від найперших апостолів, хоча я й ніщо. А ознаки апостола виявилися між вами у всяким терпінні, у знаменах і чудах та в силах. Що бо є, що ним ви понизилися більше від інших церков? Хіба те, що я сам тягарем вам не був? Даруйте мені цю провину. Ось утретє готовий прийти я до вас. І не буду для вас тягарем. Не шукаю бо вашого я тільки вас. Не діти повинні збирати маєток батькам, але дітям, батьки. Я ж з охотою витрачуся і себе витрачу за душі ваші. Хоч, що більше люблю вас, то менше я люблений, та нехай буде так, тягара я на вас не поклав. Але бувши хитрий, я лукавством від вас брав. Чи я використовував вас через когось із тих, кого до вас посилав? Ублагав я був Тита і з ним послав брата, чи Тит використав вас чим? Хіба ми не ходили в одному дусі, хіба не одними стопами? Чи ви знову не думаєте, що виправдовуємось ми перед вами? Перед Богом у Христі ми говоримо, а все любі на вашу будову. Я ж боюся, що прийшовши, не знайшов вас такими, якими не хочу, і щоб мене не знайшли ви таким, якого не хочете. Хай не будуть між вами суперечки, заздрість, гніви, обмани, свари, нашепти, пихи, безладдя. Щоб знову, коли я прийду, не понизив мене поміж вами, мій Бог. І щоб мені не оплакувати багатьох, що перше згрішили були і не покаялися в нечистості, і в перелюбі, в розпусті шукоїли їх.